Рясних Божих благословінь вам та вашим родинам, дорогі мої глядачі. Щиро вдячна, що знайшли кілька хвилин та завітали. На часі у нас 6 листопада, день тижня, четвер. Розпочинатимемо. Світловий день триватиме 9 годин 34 хвилини. Схід сонця очікується о 7:08, захід близько 16:42, місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні сповідника та святителя Павла. Він, бувши єпископом, робив усе для того, аби якомога далі про Господа та його діяння дізнавалися люди. Павло сам щиро вірив у Христа, жив по законах Божих та бажав, що після закінчення земного життя люди могли врятувати свої душі. За часів правління Констанція II від Павла вимагали перейти на бік язичництва, та він відмовився, через що його довго переслідували. На його долю за життя випали не лише вигнання, а й голод, муки тілесні та знущання. Також 6 листопада згадується преподобний Лука Києво-Печерський. Він був ченцем при монашій обителі, де вірою та правдою служив Господу та його вченню. Мощі святого понині знаходяться у ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Іменини у цей день святкуватимуть Павло, Микола, Віктор, Василь, Анатолій, Костянтин, Микита та Ніна. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із 6:50 ранку до 7:40. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби вберіг вас від поганого впливу маніпуляторів. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Починається перший льодостав на річках та озерах. Того часу уже морози були частими гостями у природі, тому можна, правда, де-не-де було уже спостерігати таке дійство. Люди намагалися одягти чистий та випраний одяг, бо за народними повір'ями це принесе міцне здоров'я. Зранку селяни вирушали на боротьбу з гризунами, оскільки день цьому сприяв. Казали, що який господар сьогодні виведе мишей та щурів, то вони його господарство рік не турбуватимуть, а то й 3 роки. Також перекладали дрова, що заготовлені на зиму, для того, аби злякати куницю, якщо та звила там гніздо. Якщо така заведеться, то жодного цілого курячого яйця сім'ї не дістанеться, та й курчата пропадатимуть навесні. У таких випадках кажуть, що куниця завелась.
Господарі дому не проганяли безпритульних тварин, особливо собак. Її потрібно обов'язково сьогодні нагодувати, тоді до господаря щастя приб'ється. Буде гарно худоба плодитись, кури нестимуть яйці щодня, та навесні буде багато птиці. А особливо родині пощастить, якщо собака матиме світлу окрасу. Тоді сім'я буде під захистом особливим, вірили в народі. Цієї доби, а особливо вечірнього часу, стереглись вживання будь-якого алкоголю. І неважливо, міцний він чи не дуже. Ходило повір'я, що каже, хто у цю пору алкоголь скуштує, той власне щастя втратить. Увечері дівчата ставали до народних ворожінь, які за переказами на Павлів день справджуються завжди. Серед популярних були такі, які віщували кохання або ж заміжжя. Найстарша жінка у сім'ї заносила до хати невелику торбину з лущеними квасолями. Вони мають бути обов'язково білого кольору. До них кидали одну червону квасолину та одну рябу. Перемішували та по черзі, не дивлячись до торбини, дівчата тягнули їх. Якщо витягли білу, ще рік у дівках сидіти і кохання не знати. Якщо рябу, навесні відбудеться знайомство з парубком. Якщо квасолина червона, бути нареченою. Ще одним цікавим способом ворожіння було кидання яблук на підлогу. Брали два різні за кольором яблука та обов'язково однакові за розміром. Водночас кидали їх на підлогу, і лише якщо два яблука ставали корінцем вгору, попереду шлюб. Якщо два зупинялись на боку, ходити ще на вечорниці довго. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Сніг лежить чи пролітає, взимку теж буде багато снігу. На горобині уже немає ягід, наступна осінь буде голодною через мізерний врожай зерна. Багато лисиць та вовків трапляються на очі людям, попереду нещадні заморозки. Що не можна сьогодні робити? Люди нікому не давали у цей день та не позичали знарядь праці. До прикладу, лопату, пилку, сокиру тощо. За переказами, це може призвести до сварки в родині та всілякого роду непорозумінь. Що зробити буде добре? У цей день предки вмивались тричі водою, у якій на ніч залишали будь-який срібний предмет, що мали в домі. Вмиватись потрібно лише лівою рукою тричі поспіль. Якщо так зробити, можна змити з себе біду. А коли після вмивання не втирати обличчя, то до життя увійде більше радісних подій, вірили люди.
Аби таланило, варто мати сьогодні при собі червоний ґудзик із двома чи чотирма дірками. Автентичні українські слова. Хутко – це означає дуже швидко або просто швидше. Народна мудрість. Пращури радили ніколи поруч із ліжком не залишати жодних ліків. Люди вірили, що вони притягатимуть хвороби ще і ще, а ті, що уже є, не даватимуть можливості вилікуватись, і людина постійно хворітиме без перестанку. Це ж саме стосується того, хто звик ліки класти на власне ліжко. Тому захистіть себе та не робіть цього за можливості, радить народна мудрість. Стрижка. Для цієї процедури день є нейтральним, тому якщо маєте бажання, можете сміливо відвідати перукаря. Щасливе число дня 3, колір дня бузковий. Містичні години доби із 14:20 до 15:30, тож варто проявити обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою буквиця лікарська. У народі рослина ще відома під назвою золотушник або сорокозуб. Для лікувальних властивостей збирали її із середини серпня до початку вересня. Росте переважно у степах, мішаних лісах та у вирубках лісів. Інколи можна зустріти й при дорозі. Люди використовували буквицю при хворобах печінки, жовтяниці, кишкових коліках та гаймориті. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся почута інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були картопляні пунди. Їх також ще називали солені картопляні пундики. Спочатку господині готували начинку, брали кисломолочний сир, солили трішки, гарно розминали із доданим яєчним жовтком. Начинка готова. Для приготування основи потрібно картоплю почистити, так само як і цибулю, натерти дрібно та відтиснути зайву рідину. Спеції були, як завжди, сіль та перець. Також сюди кидали білок, що залишився від начинки. Усе змішували. Пательню нагрівали, змащували олією, за допомогою ложки викладали картопляне тісто, зверху сирну начинку та знову трішки картопляного тіста. Смажили пунди на повільному вогні, аби добре просмажувалась картопля, з обох сторін до золотавої скоринки. Смажені вироби складали у дечко чи невеликий казанок та допікали у печі хвилин 15. Якщо смажити їх під кришкою, то допікати буде не потрібно. Їли таку страву з часниковою мочанкою, сметаною чи просто запиваючи молоком.
Люди, що народились у цей день, є стратегами, що звикли діяти усіма можливими та неможливими способами заради досягнення мети, але, як то кажуть, по головах іти вони не будуть. До їх сильних сторін відносять цілеспрямованість, харизматичність та стійкість. До слабких не довіряють майже нікому, тому їм часом вкрай важко. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись замкнутості. Успіх приноситиме синій колір, а камінь-талісман – це опал. Квіткою долі є лаванда. Цей день в Україні. 6 листопада – день боротьби з насильством та залякуванням у школі, день визволення Києва від загарбництва в роки Другої світової війни. Давня приказка говорить, що день довгий, а вік короткий. Тому цінуємо кожну мить, кожен день свого життя, він неповторний. Бережіть себе.